Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. І сьогодні я поділюсь з вами кейсом. Це ніша товари, e-com, судячи з того, що це злоті, це Польща. Що можу розповісти про цей аккаунт і яка задача була за останній місяць? Ми бачимо, що це свіжі дані з 11 жовтня по 9 листопада. Порівняно з попереднім періодом, що ми бачимо, у нас зменшилась на півзлотого вартість конверсії, самих конверсій стало на 1300 більше, фактична ROAS збільшилась на 100%, а вартість, тобто витрати, збільшились на 11 600 злотих. Спеціально показав вам це до Чорної п'ятниці, бо можна було б сказати, що це сезон, це Чорна п'ятниця, це Новий рік, якісь інші праздники. Проте наразі це лише оптимізація рекламних кампаній та коригування поточних налаштувань. В аккаунті десь біля 40 кампаній під різні міста. Яка взагалі суть проекту і як вдалося це скоригувати? По-перше, було вже гарний ROAS і гарні результати, проте клієнт хотів вище. І враховуючи те, що ми вже давно з ним працюємо, вдалося вийти на дзвінок і пояснити йому, що певні конверсії і певна рентабельність в деяких містах неможливо просто через конкуренцію і через вартість кліку саму. Якщо, як ви бачите, якщо вартість конверсії це 10,89 злотих, то, звісно, не так легко знайти кліки, які були б набагато дешевші чи дуже дешеві. І вже виходячи з цього, треба було якесь рішення приймати. Ми домовились знизити ROAS, а в нашому випадку це покращило показники. Чому так вийшло? Тому що ми компанії дуже сильно коригували, намагались вивести на ті результати, які вони не могли дати при поточних налаштуваннях. Наразі в нас фактична ROAS стала вище, тобто зниживши показники в плані KPI, ми їх підвищили. При тому, що ми збільшили витрати. Тобто клієнту потрібно було більше конверсій. Ми домовилися, що він місяць не коригує нас, ми самі приймаємо рішення, тобто це наше рішення було знизити KPI. Це, звісно, відносний показник. Наприклад, там можна, звісно, прийти в бізнес і сказати, давайте знизимо KPI. Але є таке, що KPI є фактичний, наприклад, точка беззбитковості, це одне. А коли клієнт каже, я хочу заробляти, наприклад, не в 3 рази більше, а в 5 чи в 10, то у всього є свої математичні розрахунки. І виходячи з цього проекту, ми розуміли, що це бажання клієнта більше, ніж реальність ринку. При тому, що вже проект прибутковий. І вийшло так, що на місяць, називаємо це вільного плавання, результати дуже, дуже покращились. Бо насправді зробити плюс 1300 конверсій – це майже 25%.
Тобто це дуже-дуже добре, при тому, що фактична ROAS не те, що знизилась, вона підвищилась. Тобто ми не лише зберегли ROAS чи трошки підвищили, ми збільшили кількість конверсій у 25 разів, що дуже-дуже непогано, у 25%. Якщо б ми збільшили у 25 разів, гадаю, я вже був мільйонером. І цей клієнт також. Що тут було зроблено? Всі кампанії, це пошукові перформанси, були скориговані на стратегії, які вони і мали бути. Бо насправді, коли зі сторони клієнта нас піджимають рентабельностями чи KPI-ами, це нормально, бо це бізнес, він так і працює. Проте, коли ви йдете на якісь ризики, не прораховуючи, маєте результати потім, за які комусь доведеться відповідати. Тому, якщо ви довіряєте спеціалісту, у вас є свій штаб людей або працюєте давно і є якісь думки, давайте варіанти на тест, давайте можливість людині реалізовуватись, бо насправді через те, що ви вже маєте спеціаліста, можете отримати результати гірше, ніж могли. Звісно, треба спеціалісту давати будь-який бюджет, треба розуміти, що спеціаліст розбирається в тому, що говорить. Можна прогнати завжди його думку через ChatGPT, хоча я ненавиджу, коли це роблять. Проте в будь-якому випадку будь-яка думка може бути і може працювати. Бо насправді багато ідей можна запозичити, багато інсайтів можна бачити в аккаунті, проте, якщо ви працюєте з аккаунтом довго, ніхто вам не підкаже, як працювати краще, окрім тої людини, яка в ньому живе. Звісно, інколи можна взяти якусь пораду чи думку зі сторони на рахунок якихось глобальних помилок, але питання стратегій і чому ви працюєте з тою, а не з тою, чи чому такі ключі, чи ще щось, це все відносно, тому що у кожного своє бачення. Тому вам бажаю гарних продажів і до зустрічі, і більше конверсій обов'язково в ваших аккаунтах.